Всім доброго дня! Пропоную вашій увазі встановлення та підключення інверторів в квартиру або будинок. Також можу запропонувати вам ось такого плану комплект модульний акумулятор 5 кВт та 6 кВт інвертор. Підходить як для будинку, так і квартири. Однофазний. Перевага його над іншими його аналогами в тому, що він іде моноблочний, можна його встановити як в шафі, так і просто в квартирі біля самого щита. Він має естетичний вигляд, всі контакти, клеми, з'єднання всі закриті. До нього потрібно підключення тільки одним кабелем. Працює, в принципі, безшумно, без навантаження великого. Коли є навантаження, трохи шумить. Можна використовувати в схемі як постійної роботи його, так і з перемиканням. Тобто його встановити, підключити, налаштувати, а потім вимкнути і уже за потреби, коли не буде електроенергії в мережі, використовувати акумулятор і інвертор за призначенням. Тому, якщо вам сподобалось, звертайтесь, зможу допомогти як в встановленні, так і в продажу цього комплекту.